Всім привіт! З вами Світлана Бугела і ласкаво прошу на мій канал. Дуже захотілося вас сьогодні запросити на чашечку корисного жіночого ароматного чаю або каву. Заварюйте собі те, що ви п'єте зранку, та давайте проведемо ці якихось 10-15 хвилин з величезною користю, для того, щоб після цього відео у вас було таке потужне бажання зробити щось класне для себе, потурбуватися для себе і зробити свою магію ранку. Я, як вагітна жінка на 8-му місяці вагітності, як ніхто інший розуміє важливість того, що емоційний стан дуже сильно впливає на всі наші життєві процеси і на нашу красу в тому числі. І я завжди кажу, що красивою змінювати цей світ набагато простіше, аніж коли ти відчуваєш себе якоюсь не такою. І я, як людина, яка має обмаль часу, має маленьку дитину, моєму синочку рік і 10, і вже через місяць я маю народити другого синочка, розумію, що у жінок дуже мало часу на себе. І головне, що ми маємо навчитися робити, це не робити свої ритуали з краси як спецназ. Знаєте, ось бездумно щось нанесла, не відчула, не зрозуміла, що ти робиш, і взагалі пропустила ці процедури, тому що немає часу. Ми завжди знаходимо час на те, що вважаємо дійсно важливим для себе. І я давно вже навчилася, маючи малого сина, робити свої процедури разом з ним. І я інколи навіть прошу його допомогти мені щось там намастити, відкрити цю кришечку, і він з радістю мені допомагає. І знаєте, сьогодні хочу поділитися з вами 4 потужними засобами, які у мене є весь рік. І хочу наголосити на них саме осінню, коли ми вже відчуваємо потужний перепад температури, коли ми після літа відчуваємо таку сильну зневодненість шкіри. І наша шкіра ось виглядає такою якоюсь тьмяною. Так? Ми Будь-який процес, який пов'язаний з нашим фізіологічним станом, пов'язуємо з балансом рідини у нашому організмі. Так? І як, наприклад, вагітні жінки дуже сильно страждають від набряків, точно так само вони страждають і від такого потужного зневоднення. У мене зараз на обличчі взагалі нічого немає, я тільки вийшла з душу, висушила волосся, так, протерла обличчя тоніком і прийшла до вас. Зазвичай я не дозволяю собі так багато часу бути взагалі без догляду, але сьогоднішній ранок це виняток, тому що під час того, як я приймала душ, до мене прийшла така думка, що хочу розділити свою сьогоднішню рутину з вами і зробити її більш корисною для не тільки себе. І, знаєте, я можу дублювати цей неймовірний тонік, який завжди є у мене в арсеналі круглий рік, зволожувальний, відновлювальний тонік з гіалуроновою кислотою, який я наношу і за допомогою ватного диску, і який я можу просто дублювати ось так, як я тільки що нанесла, так, для того, щоб ще раз зробити свою шкіру, не сухою, а такою більш м'якою. Завжди рекомендую користуватися правилом 6 секунд, не пізніше, ніж через 6 секунд після контакту з водою наносити тонік для того, щоб збалансувати pH на вашій шкірі, нейтралізувати дію води і одразу ж наносити всі наступні засоби догляду, тому що це важливо, вони дуже класно поглинаються шкірою, їх потрібно наносити менше. І взагалі я вважаю, що цей тонізуючий засіб є просто номер один серед засобів мого догляду. Я без тоніку просто не уявляю ні ранок, ні вечір. І якщо раптом ви не знаєте, що тонік – це той засіб, на якому не можна економити, то я вам про це нагадую. Зараз без довгих якихось прелюдій, так, вступів я нанесу зволожувальну маску гель з гіалуроновою кислотою. Давно не знімала YouTube, вже не пам'ятаю, як це все робиться, але хотілося мені бути зараз максимально продуктивною, тому що часу у мене обмаль. Гіалуронова масочка має ось таку текстуру рожевої хмаринки. Це єдина маска, яку я люблю наносити саме руками, не Аплікатором для масок, тому що я додатково ще люблю робити такий масажик під час нанесення, і я люблю відчувати ці тактильні відчуття насолоди, коли я її наношу. Зазвичай це обов'язково шия, декольте. Завжди наношу всі засоби по масажним лініям, тобто від центра так, до периферії, бачите, ми обов'язково це робимо. Це маска, яка є у моєму догляді реально круглий рік, тому що вона дає шкірі потужне зволоження. І ця маска не для людей з сухим типом шкіри. Для всіх типів шкіри потрібна волога, потрібна вода. І розширені пори – це проблема саме зневодненої шкіри. Розумієте, як важливо, навіть якщо у вас ось такий комбінований або жирний тип шкіри, добре насичувати шкіру вологою. Я цю маску можу зробити як моноваріант завжди. Всі залишки продуктів наносьте ось на цю зону, особливо якщо це зволоження сироватки чи щось таке пов'язане з молодістю. Так? Я цю маску можу нанести як монопродукт, коли вже падаю з ніг ввечері, і назвати її маска лінтяйка, не знаю, як українською, напишіть мені в коментарях, буду рада згадати, як це слово звучить. І все, і залишити її на ніч. Вона дуже швидко висихає. В принципі, якщо нема часу і сил, і взагалі, то хоча б її нанести і залишити на ніч, попрацювати, це класно. Але зазвичай я обожнюю робити з нею масаж, тому що поки що вона ще не висохла. Ось я беру свою щіточку для глибинного масажу та просто по масажним лініям одну хвилиночку, а краще дві, а краще три, я роблю собі ось цей пробуджуючий ранковий масаж. Щітка, у свою чергу, підсилює дію маски. І дуже класно робити масаж, ще раз скажу, на шию, декольте, розминати своє друге підборіддя, яке у нас з'являється через те, що ми постійно сидимо у гаджетах. Так? Дуже важливо ось так випрямити спинку, зробити осанку переможця, І дивитись так, навчити себе тримати телефони не ось так, а ось так. Зараз не буду довго робити масаж, тому що це відео, розповідь і процедура одночасно. Хочу, щоб ви мене добре чули, а не чули жужжання цієї щіточки. Але хочу вам сказати, що дуже багато людей думає, що жінки класно виглядають тільки завдяки тому, що вони не вилазять з салонів краси, що вони витрачають якісь великі кошти на свої якісь процедури, мають, ну, не знаю, крутого косметолога чи щось інше. Але я, ну, наприклад, ну, не була навіть на масажі обличчя, ну, я не знаю, дуже давно, це погано. Я не кажу, що я цим пишаюсь, але, ну, у мене немає часу на те, щоб поїхати десь записатися, полежати, релакснути. У кращому випадку я потраплю на йогу зараз для вагітних, і це для мене вже, ну, така величезна перемога. Я сама собі бос, так, я сама планую свій день, але я дуже, дуже люблю витрачати свій час на те, що дає мені відчувати свій КПД, знаєте, ефективність мого дня. І я розумію, що в своїй ванній кімнаті я можу зробити все, що мені потрібно для того, щоб підтримувати свою шкіру у тому стані, який я вважаю класним. Мені 38 років виповнилось у червні. Ще раз хочу сказати, що на сьогодні я десь на 33-му, 34-му тижні вагітності. І я розумію, що ну, все те, що я маю, так, у мене є нюанси на шкірі, у мене і в першу, і в другу вагітність є дерматит на підборідді, який пов'язаний, напевно, з якимись гормональними процесами, які відбуваються. Я маю набряки, я маю дуже багато всього, там якісь мімічні заломи є в мене на обличчі, але я розумію, що моя вже доросла краса, вона класна, і я можу без макіяжу взагалі ось так на весь світ розмовляти і не відчувати себе якоюсь не такою. І це я про що? Про те, що ну, ось така маска, вона у мене є круглий рік. І процес зневоднення шкіри – це глобальний процес, пов'язаний з тотальним недосипом. Так? Ну, не знаю, хто ці люди, які висипаються. Я вже не висипалась, ну, дуже багато з появою своєї першої дитиною. Сон для мене став такою величезною розкішшю і зоною росту. Я розумію, що ще не ближче 2 роки, коли підросте мій молодший синочок, я не маю шансів жити якимось супер повноцінним життям, з повноцінним режимом дня, тому що це реально складно. Молоді мами, вам низький уклін за те, що ви даєте нове життя, і інколи Не інколи, а частіше за все ціною свого власного спокою, режиму і таке інше. Так воно відбувається. Але це, ну, воно того вартує. Тобто ця маска, ми її можемо використовувати хоч кожного дня, ми її можемо використовувати як на вечір, так і зранку, як просто маску, робити на ній масаж. Далі, коли я вмиваюся, ну, я, наприклад, її використовую зранку, там, наприклад, я вмилася, почистила зубки, нанесла цю маску і побігла готувати сніданок, годувати малого, так, чи можу в ній піти спокійно на прогулянку з коляскою там, і не відчувати себе якось ніяково. А потім уже, коли я приймаю повноцінний душ, то я можу змочити її водою і ось по такому шару, який дуже такий скользкий, пройти ще по масажним лініям і зробити собі додатковий самомасаж. Це, як каже консультант моєї команди Юлічка Ільніцька, яка є професіоналом у природному омолодженні, є дуже важливим етапом, тому що ми стимулюємо кровообіг, тому що ми пробуджуємо всі нервові закінчення, які є на шкірі, тому що ми розганяємо лімфу, і тому що це не коштує нам ані взагалі нічого. Це нічого не коштує. Ви один раз там купили цю масажну щітку і все, і вона завжди у вас під рукою, і вона завжди приносить вам задоволення. І ця маска, обов'язково наносьте її на шкіру рук, обов'язково використовуйте її регулярно. Ну, я не кажу, що обов'язково її використовувати кожного дня, але з нею неможливо переборщити. У неї нема типу шкіри, у неї нема сезону, коли можна, коли не можна. І ця маска, вона просто завжди, вона тільки закінчується у мене, я завжди відкриваю собі нову, не зважаючи ні на якісь супердорогі там сироватки, бустери і все таке інше. Тому я її дуже люблю. Зараз піду вже умиюся, змию масочку і далі продовжу вам розповідати про ті засоби, які залишились у мене на столі.
Після того, як я змила маску та промокнула обличчя рушничком, я відчуваю себе зовсім по-іншому. Тому що, по-перше, я бачу, що після такого класного гіалуронового масажу у мене вже нема тих потужних набряків, з якими я просинаюся. По-друге, я бачу, що шкіра така дуже наповнена. Пори, взагалі їх не видно, вони мінімальні, є покращення кольору обличчя, і обличчя воно таке гладеньке, м'якеньке, як оте налите яблучко. І це тільки одна маска. Далі я обов'язково зранку беру з холодильника, я дуже люблю його зберігати саме в холодильнику, свій улюблений гель для шкіри навколо очей, і обов'язково я його наношу перед кремом під очі. Це не самостійний продукт догляду, це додатковий засіб, який дуже класно також виступає як міорелаксант, тобто він розслабляє мімічні зморшки, він додатково знімає набряки, прибирає втомленість зони навколо очей, пробуджує мене зранку. І якщо набряки це також є вашою такою тотальною проблемою, я завжди з ними борюся все життя, але під час вагітності ця проблема вона дуже сильно підсилюється, тому рекомендую обов'язково мати цей засіб. Він є також провідником крему, так, він класно поглинається. Я люблю його наносити на протязі дня, навіть поверх макіяжу. Я люблю його наносити ввечері, коли, наприклад, я вже вклала малого, а мені ще треба попрацювати. Я розумію, що на протязі дня у мене не було часу, я беру ось це своє омріяне вечірнє яблуко, заборонене, <laughs> але це моя такий ритуал, в якому я собі не можу відмовити. Наношу цей прозорий гель, відчуваю в собі ще на якусь годинку бадьорості, та у мене є час там на натхнення, на наглядність якихось людей, які мене надихають, тому що на протязі дня часто буває такого часу нема. Тобто цей засіб можна використовувати не тільки зранку, а на протязі всього дня і жінкам, і чоловікам, і підліткам. Він багат рослинними екстрактами, тут нема ніякого anti-age ефекту, але його основне завдання – це розслабити мімічні зморшки, потужно зволожити, наситити звологою всі клітини навколо очей та виступати як провідник крему І я його обожнюю. Я завжди ранок починаю з ним. Патчі чи цей гель, я їх можу чергувати, тому що я не знаю, що краще, вони зовсім різні, і наша шкіра вона має отримувати саме різний підхід. Ну, частіше за все, це у мене зранку є цей засіб. І обов'язково саме в ранковому догляді, не в вечірньому, тому що якщо ваша шкіра вона схильна до набряків, до деформаційного типу старіння, то наносити гіалуроновий бустер, гіалуронова кислота плюс ніацинаміди, це додатковий набряк зранку. А в ранковому догляді наситити ваші клітини ще додатковою вологою, вони з цією маскою працюють на різних шарах шкіри, у них різний склад і один одного не замінює. Тому в ранковому догляді я обов'язково ще, особливо, якщо у вас також, як у мене, шкіра має більш такий нормальний та сухий тип шкіри, і ви любите, коли вона виглядає саме такою зволоженою, то гіалуроновий бустер – це must have. Я його не наношу повністю під очі. Бачите, під очі я нанесла гель під очі. І я його наношу ось такими рухами, саме, щоб він класно поглинався шкірою. Його також рекомендую наносити на губи, рекомендую наносити на тильну сторону ваших рук, тому що вона, особливо осінню, також вже починає виглядати такою красивою, як влітку, так, через перепади температур, не завжди ми рукавички надягаємо. І ми знаємо, що це наш закордонний паспорт, скажімо так, наші руки. Хтось каже, що груди – наш закордонний паспорт та декольте, та я вважаю, що руки, тому що з саме доглянутих красивих рук починається знайомство з жінкою. Так, губи, шия, декольте, все це потребує глибинного зволоження. І також ви можете додатково зробити ще собі масаж. Якщо ви зробите масаж і по масці, і по гіалуроновому бустеру, поки що він не поглинувся шкірою, то це вам величезний плюс, <laughs> хотілося б сказати, у карму, але плюс до того, що ці засоби будуть діяти ще активніше, і ваша шкіра буде їх поглинати і сприймати їх ще краще. Ще не сказала про те, що після кожного контакту з водою я наношу тонік.
Тому, коли я вмилася, промокнула серветочкою, я також протираю все одно обличчя тоніку, тому що, щоб на обличчі не залишалися краплі ось цієї технічної води, яка йде з-під крану. І знову ж таки гіалуроновий бустер працював краще. Тому оці 4 засоби догляду та цей б'юті-гаджет – це ті продукти, які я можу рекомендувати вам незалежно від якихось обставин, вашого типу шкіри, вашого віку, вашої статі та вашого настрою. Це просто ось такий must-have для глибинного зволоження шкіри, для проведення салонної процедури гіалуронізації на дому, для того, щоб мати на чому робити ось цей омріяний лімфодренажний масаж, для того, щоб ваша шкіра була в тонусі, для того, щоб не було ніяких обвисань, застіїв. Всі процеси у вашій шкірі, вони працювали як потрібно. І далі макіяж на такій доглянутій шкірі, на суперзволоженій, він буде виглядати дуже красиво. На минулому ефірі у моєму з Уляночкою Степаненко вона каже, завжди перевіряю по тональній основі свій стан шкіри. Тобто на доглянутій шкірі тональна основа виглядає завжди ідеально. І звісно, що це не основний догляд. Ми далі наносимо зволоження, SPF захист, крем для зони навколо очей, там CC-крем і таке інше. Але ось ці додаткові засоби, вони є тим фундаментом, щоб ваші клітини не перетворювалися на родзинки, а були ось цим неймовірно красивим виноградом, який зараз, до речі, продається і його сезон. Залишайтесь молодою, залишайтесь в ресурсі. Насправді відео вийшло довгим, тому що, напевно, що я за вами скучила, і мені хотілося просто ще з вами поговорити. І я думаю, що ви мене також десь там слухаєте за горняточком чаю. А все це може займати у вас, дуже мало часу. Так, нанесли маску, побігли, приготували сніданок, в душі зробили масаж з щіточкою, швиденько нанесли бустер і слідуючі етапи догляду. І все. І ваш салон на дому, він готов. Залишайтесь красивим, ми чекаємо на зворотній зв'язок. Сподіваюся, що це відео вам зайде і ви напишете мені своє банальне дякую за твій час, Світланка, за твою енергію, за твою посмішку і за твої корисні поради. До побачення, мої люди!